9 серпня. Приїхали до бджілок, подивимося, яка сила сімей, і будемо ставити полоски від кліща. Отака сила. Ага. То есть бджола есть. По одній полосочці ставимо від кліща. Так, і далі підемо. Зараз будемо підряд іти і дивитися. Так, в цьому що у нас? Отака сила. Це шестирамочники. Така сила сімей. По одній полосочці ставимо. Апіатраз ставимо. І є варроастопа. Ну, вже ми раз ставили полоски. Вроде бы сила нормальна. Меду у гнездах есть. Сейчас проверим. Дальше підемо. Ну і так. Сейчас я просто пооткриваю і подивимося, що воно покаже. Які сім'ї, просто інтересно. Так. Такі сім'ї. Такі. Давай дальше. Будем давать сахарный сироп 1 к 2. 2 килограмма сахара и 1 литр воды. То есть сила есть тут. Дальше підемо. Снимем дальше. Вот такі. Так. Така сила. Сила, в принципе, нормальна. Сейчас я открою тут 145. Як воно на 145-му. Рамка тут 145 стоїть. Сейчас попробуем. Опана. Вон даже чуть расплода есть. Занесли. Вот так вот.
Так, открываем следующий. Така даже бджола есть. Вот так сила, в принципе, хороша. Всі молоді матки в мене, всі поміняв. Так, і ошка Тарасова. Дуже хорошо себе показала. Так, бджоли повна. Як зиму буду собирати, дивитися, тоді покажу вам. Отака. Так, це ця сім'я, що ми підсаджували матку. Тут прийняли матку. Я відкривав, ну не знайшов, дивився, засів є. Прийняли. Ігоря матковода. Подивимося далі. Отака теж. То есть усі стандартні йдуть. Тут що у нас? Тоже. Ну, може, є де й слабіша, ну в основному отак скільки бджоли. Тобто видно, да, бджола, все. Зараз ми дойдемо далі. Це послабіше, ну все равно. Сейчас полоски розставимо повторно. Ось така.